Вітаємо вас, шановні глядачі. Це програма "Ранок на Лтаві". І вже о цій порі ми зустрічаємо гостей, наших колег, учасників дитячої телевізійної студії "Разом", якій шостого березня виповниться двадцять років. Ось такий приємний ювілей у нас. Найстаріша така класична дитяча студія, єдиний безкоштовний колектив такого формату в усій Україні. І ми вітаємо наших гостей Максима Каневського, Діану Хоменко та Єлизавету Артеменко. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Доброго
Наші колеги-журналісти, звертаюся до вас саме так, тому що всі працівники нашої компанії, телеканалу "Лтава" до вас саме так і ставляться. Поговоримо трошечки про дитячу телевізійну студію "Разом". Вона була створена, скажімо так, трошечки раніше, ніж ви навіть народилися. І от двадцятиріччя будемо святкувати. шостого березня о дванадцятій нуль нуль у приміщенні телекомпанії на нас чекають приємні урочистості. Розкажіть, будь ласка, про це. Ну, хто перший? Так, Максим, Діана, Єлизавета. Максим, давай з тебе. Чоловік.
Ну, в нас на студії м, це відбувається м, кожні десять років, і це такий дуже серйозний ювілей. Нам всім е, ми дуже готуємося, потужно готуємося. Е, Хочемо, щоб все вийшло дуже чудово, м, зглажено.
Будете запрошувати глядачів на це свято?
Так, звичайно.
Кличете вже своїх друзів, близьких, рідних?
Так.
А коли анонсуєте цю подію, як ви приваблюєте їх? Чим заманюєте?
Ну, с- заманюємо, заманюємо їх саме тим, що е, ювілей, е, і всім хочеться побувати на ньому.
Інтрига така собі, я скажу. Сказав кілька слів, але, в принципі, інтрига залишилася. І для мене таємниця також, але я прийду обов'язково до вас. З якого часу кожен із вас є учасником дитячої телевізійної студії "Разом"?
Ну, наприклад, я прийшла на цю студію, ну, в шість років.
Угу. А зараз Ліза?
З- Зараз мені одинадцять, я вже тут е, не багато, не мало, але буду продовжувати сюди ходити, адже тут такі е, теплі стосунки, гарні друзі і ну, тут просто добре.
Діана?
Я також на студії шести років, і ми начебто одна родина, яка любить усіх. І щоб не було горе чи щастя, ми завжди разом, і ми можемо поділитися з цим.
А Максим скільки вже відвідує студію?
Ну, так як і всі, я на студії з шести років, і вже шість років я з задоволенням ходжу до неї.
А як ви прийшли? Які завдання довелося виконати, щоб потрапити до студії? Це був кастинг?
Так, це був кастинг.
Які в кого спогади залишились?
Ну, я не пам'ятаю багато чого, бо за мене майже все робила мама, бо я ще не могла нічого робити майже. Але я пам'ятаю, як я розповідала вірш.
Який вірш? Не пам'ятаєш?
Цього не пам'ятаю.
Але, судячи зі всього, приймальній комісії сподобалось.
Так.
Діанка.
Е,
Розказала, тепер Ліза, так.
ну, е, те, що я пам'ятаю, це ну, також заповнила анкету за мене мама. І єдине, що я пам'ятаю також, це те, що я е, малювала малюнок. Я, це, знаєте, ще по-дитячому намалювала цю травичку, небо і свою улюблену іграшку.
Що це за іграшка?
Медведика.
Ведмедик?
Медведика.
Це прекрасно. А Максим що робив на кастингу?
Я як е, приходив до кастингу, е, я малював малюнок школи е, і е, пам'ятаю єдине, що сидів перед комісією і було, здається, як і всім, дуже страшно.
Хвилювався, і це природній процес. А ви і зараз же виконуєте на студії завдання. Але це, от як ваш керівник говорить, Наталія Васильівна Святцева, це не навчання, а робота. І тому ми вас визнаємо своїми колегами і так ставимось до вас, і так називаємо. Над чим працюєте? Які виконуєте завдання? У яких проєктах задіяні?
Ми працюємо з камерами, вчимося працювати з камерами, е, виконуємо журналістські роботи, беремо інтерв'ю у цікавих людей, їздимо на різні екскурсії м, та проводимо час, е, не гаючи його.
Правильно, конструктивно, по-чоловічому. Діана.
Е, ну, наприклад, е, я задіяна у різних е, е, програмах, е, які е, знімають, ну, які виходять у...
Ліз.
Е, м, <laughs> зараз.
Де ж вони виходять, наші програми? На телеканалі Лтава, звичайно.
Да, ну, на телеканалі Лтава, студію «Разом» ми їздимо, наприклад, у наш в Полтаві дитячий театр ляльок, і я там е, ведуча, у нас є така програма «Життя дивовижних ляльок».
Угу.
Ми розповідаємо про е, життя ляльок, як вони створені, е, спілкуємося з акторами, різ-, ну, які виконують ті чи інші ролі, е, ходимо на різні спектаклі і, в принципі, мені це подобається. Це, ну, це дуже цікаво і це, е, поширює твій е, кругозір, можна так сказати.
Безперечно, безперечно. Так, це у нас Ліза.
Що Діана нам скаже з цього приводу?
Е, Я зараз ведуча телепрограми "Разом", і я там, напевне, вже рік ведуча є.
Угу.
І це дуже важка робота, але вона цікава. Коли ти вчиш ці тексти, це важко, але це м, тренує твою пам'ять і розмову твою.
А складно вам поєднувати роботу на дитячій студії і навчання у школі?
Мені здається, не дуже складно, тому що студія нам надає більше якихось м, знань, і нам легше буде м, навчатися в школі.
Ну, те, що я скажу, що ну, це тільки допомагає. Це не, ну, не заважає ні в якому разі. Це для тебе як е, рука допомоги. Тобто ти після школи вже, ну, мабуть, стомився від цих уроків всіх, і ти просто приходиш у цей колектив, і тобі добре, і тобі розповідають щось нове, ти вчишся чомусь. Але це вже не так важко. Ну як, це дуже важко, але е, в школі ти, мабуть, більше стомлюєшся, а тут,
А тут натхнення.
а тут натхнення, да.
Я погоджуюся з Лізою, і коли ти приходиш після школи, і всі діти стомлені вже, а я прям сюди біжу до студії.
Чудово.
Мені тут дуже подобається, ми тут багато чому навчаємося, те, що нам далі буде потрібним у житті.
Угу. Ну, я знаю, що якщо там є такі маленькі, скажімо, неуспіхи у школі, то поки школу не підтягнув, до дитячої студії
Да.
Не
Не
не повернешся,
повернеться.
повернешся. Стимул.
зрозуміло. От такі є правила і такі мотиваційні моменти. А що найскладніше, як ви гадаєте, у роботі журналіста?
М.
Що для вас найскладніше у тій роботі, яку ви виконуєте?
Ні, ну, мабуть, для тих людей, які, ну, щойно прийшли і йому дали вивчити текст, ну, великий, тобто для нього це буде важко, мабуть, дуже.
Угу.
Але ми, мабуть, вже як журналісти, ну, нам це вже е, простіше і е, ми вже більш привчені до цього. Для мене, мабуть, важкостей, ну, не так вже й багато, але вони є.
Ну, здається, таких особливих е, трудностей е, я не зустрічав ще, але, звичайно, буває, не довчив, е, не доказав, щось потрібно п- переробляти. Ну, такі виникають трудності.
Слово з дитинства не довчив.
Ну, на- як Наталя Васильівна каже, у нас є новички і старички. І старички завжди повинні допомагати новичкам.
Угу.
І важкостей я також таких ще дуже не зустрічала, лише те, що треба вчити тексти. Е, Як у нас був телеефір, то там було багато слів, але ми впоралися з цією важкою роботою.
А, но... а новачкам складно допомагати?
М, Ні.
Складно тягти за собою?
І ще нам треба багато писати чого, щоб ми ставали більш розумними, розповідали іншим, щоб вони пізнавали і також приходили до студії на кастинги.
Угу. Ви на студії знайшли нових друзів, крім тих, з ким спілкуєтесь у школі, так?
Так.
У вас ще тут є своє таке коло спілкування, і ви продовжуєте поза межами студії теж, мабуть, спілкуватися, так?
Так.
Так, звісно.
Так.
М, Прекрасно. А як ваші шкільні товариші ставляться до того, що ви працюєте на дитячій телевізійній студії разом? Впізнають вас, можливо, на вулицях?
Ну, е, що я скажу, то, е, мабуть, після кожного майже е, випуску е, ну, нашої якоїсь програми, де мене бачать, то я кожен раз приходжу до школи, мені е, який не який вчитель, але скаже, що він мене бачив.
Угу.
І це якось, ну, мабуть, з одної, з однієї сторони це якось приємно, а з іншої якось так може, е, ну, да, ніяково трошки так.
Ніяково трошечки.
Все-таки це вчителі, це, ну, це повага до них, а вони тебе бачили тут, ну, трошки так.
Ну, це теж такі нюанси, якби потрібно вміти, мабуть, сприймати цю увагу.
Так.
І цьому теж потрібно навчатися. А хто для вас із журналістів Лтави, цікаво, є прикладом для наслідування?
Угу.
Угу. А от такого запитання ми не чекали.
Ну, для мене, звісно, це е, наш наставник, це Наталія Василівна Святцева. Ну, це е, такий приклад, що е, ну, там дуже багато мудрості і досвіду, що ти хочеш стільки, е, знаєте, як із колодязя воду вичерпувати, це ти хочеш цю мудрість якось собі переймати, адже е, ну, це просто вона для нас усе, мабуть. Бо ми до неї приходимо кожну неділю, і вона може е, з нами чимось поділитися, і ми з нею можемо чимось поділитися, і завжди зрозуміє і підтримає.
Напевно, кожний, кожний студієць скаже, що е, для неї, для нього є наставником це Наталія Василівна, так як сказала тільки що Ліза.
Для мене також це є Наталя Василівна, бо вона для нас все. Вона завжди і підтримує, і може десь накричати, але накричати справедливо.
Зрозуміло. А які програми кому найбільше подобаються? Кому з програмами якого профілю хотілося б там своє життя творче пов'язати, наприклад, якщо це буде у перспективі там далі?
Ну, звичайно, це телепередача «Разом». Е, незабаром я буду ласунчику готувати. Це також м, «Життя дивовижних ляльок» і «Флора і фауна», «Від А до Я майстерня твоя». Це мої найулюбленіші передачі.
А, ну, от вид діяльності я маю на увазі, там студійна робота більше подобається, чи подобається спілкування в форматі там бліц, наприклад.
Ні, студійна.
Е, Що ще? Студійна робота найбільше подобається.
Студійна.
Хто мені що ще з цього приводу скаже? Про що я вас не запитала, діти? Я глядачам хочу зізнатися просто, що коли спілкуєшся із м, людьми, які можуть, в принципі, за віком бути вже твоїми дітьми, ти спілкуєшся з ними на рівних, це відчуття таке дивовижне. Адреналін плюс здивування, плюс натхнення. Це щось. Це взагалі окрема тема розмови, я вам зізнаюся чесно. А як гадаєте, шановні колеги, яких програм не вистачає сучасному телебаченню?
Цікаве питання.
Мені здається, програм там, де більше розповідається про дитинство та про життя е, дітей, але м, <clears throat> воно все більше розвивається та стає набагато менше е, тих програм, м, яких е, хотілося б раніше побачити.
От наступне запитання в мене було до вас. Якими програмами потрібно насичувати ефір телевізійний, щоб зробити його корисним для дітей? І от ми, в принципі, до відповіді на це запитання наближаємось. Саме не вистачає дитячих програм, так?
М.
Здається, от дитячого в телевізійному ефірі нам не вистачає, і приємно, що ви його творите всі разом на дитячій телевізійній студії разом.
Я доповню, е, просто дорослі, мабуть, ну, деякі дорослі дуже е, в це побутове життя, якби, ну, як сказати, вони дуже зв'язані з ним. Ну, просто вони можуть не, ну, щось не добачати, а саме дитячі програми, вони якби е, розміряють це, роблять, роблять баланс, можна так сказати. Щоб вони відволікалися, щоб їм було приємно.
Давайте про мрії. Про що мріє кожен із вас? Ну так, по-чесному.
М. М.
Ну, мрії
<laughs>
Все, що хочеться.
всіх розлітаються.
Так. Мабуть, як кожна, як кожна дитина, у неї багато мрій. І всі, мабуть, не опишеш. Але найголовніша мрія, я, мабуть, м, хочу залишитися в цій студії, ну, до кінця і хочу працювати, ну, зв'язати своє життя з журналістикою, з, ну, з цим всім.
Взяти по максимуму.
Так.
Ну, мрія кожної дитини — це стати щасливим.
Стати щасливою людиною.
Так.
Здоровим також. І також я тут хочу працювати, як, ну, стану вже випускником студії, я так вважаю, і потім буду тут працювати. Ну, це моя мрія.
М. Я вам побажаю миру, щоб ваші мрії усі здійснилися під мирним небом. А ще хочу вас попросити висловити побажання на адресу вашого прекрасного колективу дитячої телестудії «Разом». двадцять років, ювілей наближається шостого березня. Ще раз нагадаю, будемо святкувати о дванадцятій. Розпочнуться у нас святкові заходи у приміщенні телекомпанії. Давайте побажання висловимо колегам.
Ну, я хочу всім побажати, по-перше, натхнення творити, е, щоб е, робота чи то школа, ну, не заважали цьому всьому. Адже, е, ну, ти, мабуть, це твій початок такий у майбутнє, щоб е, ну, всіх було, знову ж таки, натхнення це все робити, і щоб вони це робили не просто так, що треба, а щоб їм це просто подобалося, щоб вони це відчували, що це їхнє.
Ну, я приєднуюся до Лізи і хочу до- додати, е, щоб е, всі ті, хто будуть влаштовувати це свято, свято двадцятиріччя студії, е, ставилися до нього е, з добрістю та їм хотілося робити це свято, влаштовувати його.
Я хочу побажати нашим студійцям наснаги, любові до своєї роботи, натхнення, як сказала Ліза, е, радості, і щоб, е, щоб ми всі були просто щасливі, здорові і працювали, і робили наш світ найкращим. Адже ми лише тоді чогось варті, коли ми разом.
Дічого варті, коли ми разом.
Шановні друзі, це учасники дитячої телевізійної студії "Разом" Максим Каневський, Єлизавета Артеменко, Діана Хоменко. Ведучі студії "Разом" сьогодні завітали до нашої програми "Ранок на Лтаві". Шановні хлопці та дівчата, час пригощатися печивом нарешті. На завершення нашої розмови я можу вже це сказати. Я вам бажаю успіхів, прекрасного свята і нових творчих здобутків на журналістській ниві, шановні колеги.
Дякую.
Дякую.
Дякую.